B M W X два вісімнадцятого року, два нуль бензин за зниженою ціною. Ціна просто пушка. Подивіться, має білий шкіряний салон, сидіння зроблені під спорт, машинка на М-пакеті, є панорама, мультикермо, шкіряне в ідеальному стані, на ньому є круїз-контроль, є управління бортовим комп'ютером, мультимедією і голосове управління. Також є датчики світла та дощу. Тут присутній повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, багажник відкривається з кнопочки. Такий екранчик мультимедії, є клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автомат, перемикання режимів, система антизаносу. Також тут можна також керувати мультимедією, є електроручник і ось такий підлокітник, який складається з двох частин. І в ньому є вхід під ю ес бі. Пробігу тут сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Має гарний синій колір, білет оптику, противотуманні фари, е, парктроніки передні та задні, е, класні дуже легкосплавні диски. Ще поки тут стоїть зимова гума. Глянемо задній ряд. Він дуже комфортний, тут достатньо місця, е, також шкіряний, все в гарному стані, є система Isofix для кріплення дитячих сидінь. Багажник можна відкрити як з салону і можна ось так. І є електропривід кришки багажника. Місця тут достатньо, також є вхід під, е, прикурювач, можна підзаряджати щось. Є такі додаткові місця для речей і кріплення, щоб нічого нікуди не покотилось. І є ще додаткова така поличка для ваших якихось інструментів або речей. Також багажник закривається з кнопки. Ціна на неї зараз дев'ятнадцять шістсот. Я вважаю, що для такої машини це дуже класна та вигідна ціна. Тому, кого зацікавило, приїжджайте на AutoPOINT і забирайте.